Давним-давно існував рід рослин під назвою цинерарія. Це був надзвичайно різноманітний рід, більшість видів якого походили з Африки. Але з часом все змінилося. Деякі рослини були перенесені в інші пологи, інші і зовсім ніколи не належали до цинераріям. Візьмемо, наприклад, цинерарію квітникарів. Її часто називають просто цинерарією, але також відома назва крестовник. Вона дає красиві ромашкоподібні квіти на пишному зеленому листі. Але насправді ця рослина не належить до роду цинерарія, воно належить до роду Перикалліс. Заплуталися? Не переживайте, більшість людей в такому ж становищі. Сьогодні ми зануримося в заплутаний світ перикалліса, який називають цинерарією. Ви не тільки дізнаєтеся, звідки взялася ця плутанина, але й навчитеся доглядати за цією рослиною. Ця казка про цинерарія перенесе вас від крестовника до розкішних квітів в одну мить. Короткий гід по догляду. Наукова назва Pericallis x. hybrida. Поширені назви: цинерарія квітникарів, крестовник. Сімейство айстрові. Висота і ширина 30-35 см у висоту і приблизно стільки ж в ширину. Освітлення яскраве, але розсіяне світло. Повне сонце допустимо в прохолодну погоду. У спеку краще півтінь або повна тінь. Ґрунт торф'яна, добре дренируема суміш, рецепт в розділі «Ґрунт». Полив: підтримуйте ґрунт вологим, але уникайте застою води. Шкідники та хвороби: попелиця, білокрилки. Також схильні до сірої гнилі та кореневої гнилі. Все про цинерарія. Безліч квітучих рослин називають цинерарією. Не дивно, що це викликає плутанину. Хотілося б охопити всі цинерарії разом, але у них різні потреби. Тому ми зосередимося на одній конкретній рослині. Колись рід цинерарія включав в себе величезну кількість видів. Більшість з них були трав'янистими рослинами або невеликими чагарниками. В основному вони походили з прохолодних океанських скель Південної Африки, деякі з Канарських островів і Мадейри. Рід був настільки великим, що з часом частина видів виділили в новий рід Перикалліс. До нього увійшли рослини з Мадейри і Канарських островів, а також деякі види з роду крестовник, Сенисіо, який теж був занадто великим.
Усі рослини, які зараз називають перикаліс, мали подібні особливості росту та цвітіння. Вони стали популярними декоративними рослинами, але оскільки їх все ще називали цинераріями, ця назва закріпилася. Інші види з роду крестовник були перекласифіковані, але плутанина залишилася. Наприклад, Сенисеоу цинерарія, також відомий як крестовник приморський або срібний пил, тепер називається Джакобеї маретама. Але є й інші приклади. Сенточі цинерарія також називають срібним пилом, хоча правильна назва – сенточі. Як бачите, всі ці перестановки в класифікації створюють складності. Але сьогодні ми зосередимося на конкретному перикалісі. Решта залишимо на потім. Рід перикаліс досить невеликий. Він включає близько 14 видів квітучих рослин з сімейства айстрових. Але нас цікавлять лише два з них. Перикаліс круента і Перикаліс ланата – це види з приголомшливими квітами. Вони частіше зустрічаються в дикій природі і їх важко вирощувати в садах. У 1777 році британські королівські сади вивели гібрид цих двох рослин. Цей гібрид виявився набагато більш стійким, ніж його попередники, і чудово виглядає в саду. Так з'явився Перикаліс x hybrida. Його називають цинерарією квітникарів, крестовником або просто цинерарією. Незважаючи на стійкість, ця рослина все одно вимагає особливих умов. Воно примхливе, але результат того вартий. Листя у цього гібрида зубчасті по краях і оксамитові на дотик. Вони мають форму витягнутої краплі і пофарбовані в темно-зелений колір. Над ними розпускаються ромашковідні квіти. Квіти бувають яскраво-рожевими, синіми, фіолетовими. Є і багатобарвні сорти з білими або кремовими смужками на пелюстках. Центр квітки зазвичай темніше і круглий, як у ромашки. Ці рослини широко використовуються у флористиці. Тому їх часто вирощують у теплицях, де можна контролювати умови. Але якщо проявити терпіння і правильно доглядати, їх можна виростити і вдома. Догляд за цинерарією квітникарів. Це однорічна рослина, але його краще розглядати як сезонне. Дуже рідко воно цвіте більше одного разу. Але не поспішайте відмовлятися від цинерарії. Коли вона зацвітає, її листя часто повністю ховається під яскравими квітами. Вони можуть бути багатобарвними, рожевими, фуксиєвими або синіми. Цвітіння виглядає як вибух кольорів і триває недовго, але це видовище варте зусиль. Коли квіти виянуть, рослина швидко втрачає силу. Воно створено для одного яскравого цвітіння, після якого зазвичай гине. Світло і температура. Світло життєво важливе для цієї рослини.
Але тут є заковика: цинерарія дуже чутлива до температури. Хоча її можна вирощувати у відкритому ґрунті, частіше це роблять в приміщенні. Оптимальна температура для неї 15-21 сі вдень і 13-18 сі вночі. Якщо спекотніше, починаються проблеми. На вулиці в спеку краще тримати її в півтіні або тіні. Короткочасні похолодання до 2 сі вона переживе, але морозів не витримає. Для цвітіння їй потрібно багато світла, ось чому теплиці так популярні. Домашнім квітникарям простіше вирощувати цинерарію в приміщенні, де можна контролювати клімат. Використовуйте фітолампи, але стежте, щоб вона не перегрівала рослини. На вулиці цинерарію можна тримати тільки навесні, коли температура відповідна. Полив і вологість. Регулярний і рівномірний полив – запорука успіху. Ґрунт повинен бути вологим, але не мокрим. Не допускайте застою води в піддоні, інакше коріння загине. Цинерарія любить високу вологість. Чим вологіше повітря, тим краще виглядає листя. Використовуйте зволожувач або піддон з вологою галькою. Вранці можна оприскувати листя, імітуючи росу. Ґрунт. Цинерарії потрібна ґрунт, яка утримує вологу, але не заболочується. Краще приготувати суміш самостійно. Ідеальний склад. 1-2 частини торф'яного моху, 1 частина вермикуліту, 1 частина суглинистої ґрунту, 1 частина перліту. Перліт можна замінити крупним піском, а торф – кокосовим волокном. Така суміш забезпечить слабокислу середу, яку любить цинерарія. Цю суміш можна використовувати повторно протягом сезону. Потім її краще додати в садову землю і замінити. Добриво. Оскільки рослина живе недовго, добрива не обов'язкові. Перед цвітінням можна один раз підгодувати слабким рідким добривом. Після появи бутонів підгодівлю припиняють. Якщо хочете спробувати домогтися другого цвітіння, обріжте квітконоси після виянення і підгодуйте рослини. Гарантій немає, але спроба не завадить. Розмноження. Цинерарію розмножують насінням або живцями. Насіння можна сіяти з ранньої весни до осені. У приміщенні цілий рік, якщо підтримувати потрібну температуру. Щоб цвітіння було безперервним, нову рослину потрібно висаджувати кожні 2-3 тижні. Один екземпляр цвіте близько місяця і рідко довше. Проблеми та рішення.
Як бачите, виростити цинерарію непросто. Але якщо у вас вийшло, ось список шкідників і хвороб, які можуть її атакувати. Шкідник. Найчастіше цинерарію атакують сисні комахи. Попелиця – найпоширеніший шкідник. Вона накопичується в пазухах листків і на їх нижньому боці. Проти неї використовують інсектицидне мило. Те ж саме допоможе від білокрилки. Її легко помітити по хмарі дрібних білих комах навколо рослини. Личинки ховаються на листках. Обробіть мильним розчином. Рідше зустрічаються трипси. Ці чорні комахи віддають перевагу квітам. Проти них теж допомагає інсектицидне мило. Складніше боротися з павутинним кліщем. Його знищують маслом німа або акарицидами. Ще один шкідник – хризантемовий мінер. Він залишає на листках білі візерунки ходи. Уражені листя краще видалити, а рослину обробити Bacillus thuringiensis. Хвороба. Сіра гниль, Botrytis cinerea, виглядає як сірий наліт. Це грибок, який пошкоджує листя. Для лікування і профілактики використовують масло німа. У важких випадках медсодержащі фунгіциди. Борошниста роса теж часто з'являється через любов рослини до вологості. Білі спори схожі на пил. Слабкі ураження лікують маслом німа, сильні – фунгіцидами. Іноді з'являється іржа. Спочатку на нижньому боці листків виникають білуваті плями, потім вони стають помаранчевими. Допомагають медсодержащі препарати і сірчані оприскування. Коренева гниль викликається ґрунтовими грибами. Вони розвиваються в теплому вологому ґрунті. Щоб уникнути проблеми, використовуйте стерильний ґрунт і тримайте рослину в прохолоді. Часті питання. З. Цинерарія – це однорічник чи багаторічник? В. Цей вид зазвичай вирощують як однорічник. У зонах 9B, 10А і 10B він може бути багаторічним, але цвіте раз на рік. З. Чи потрібно обрізати цинерарію? В. Можна, але з огляду на її коротке життя, в цьому немає сенсу. Після цвітіння простіше посадити нову рослину. З. Як довго цвіте цинерарія? В. При хороших умовах 3-4 тижні. З. Чи можна вирощувати цинерарію вдома? В. Так. Тримайте її в розсіяному світлі, подалі від батарей і кондиціонерів. З. Чи повертається цинерарія щороку? В. Тільки в теплих регіонах.
У холодних це однорічник. З. Коли садити цинерарію? В. У холодному кліматі насіння сіють ранньою весною в приміщенні, потім висаджують після заморозків. З. Чи розмножується цинерарія самосівом? В. Так, вона активно самосіється, через що здається багаторічною. З. Чи можна розмножувати цинерарію живцями? В. Так, беріть верхівкові живці з дерев'янілих стебел.